Вітаю, колеги! Мене звати Євгенія Кустря і ви на каналі онлайн-школи бухгалтерії avs. Сьогодні ми розберемо, як отримати ліцензію на підакцизні товари в автоматичному режимі та що змінилось у вимогах до мінімальних цін на алкоголь. Дивіться до кінця відео, щоб правильно та швидко оформити документи. Що саме змінилось в ліцензуванні? З 1 січня 2025 року набрав чинності розділ 7 закону 3817 Прикінцевих положень щодо ліцензування, яким передбачено, що тепер ми будемо отримувати ліцензії в автоматичному режимі через електронний кабінет. З нового. Підвищилась вартість ліцензії, передбачена поквартальна сплата за ліцензію, тобто внесення чергового платежу. Тепер маємо надати згоду про отримання електронних документів від податкової. Для цього нам потрібно подати заяву про бажання отримувати такий документ через електронний кабінет платника податку. Суб'єкт господарювання може отримати ліцензію в автоматичному режимі, якщо виконає наступні вимоги. Підприємство має бути зареєстроване в податкових органах та подати повідомлення про об'єкти оподаткування. Друге. На момент подання заяви не повинно бути рішення РНБО про застосування санкцій щодо такого суб'єкта. Далі не повинно бути інформації про контроль над підприємством резидентами держави-агресора. Також упродовж 12 останніх місяців ліцензія на той же вид діяльності не повинна бути анульована податковим органом. Відсутність податкового боргу з акцизного податку та, звичайно, заборгованості зі штрафів. Суб'єкт має пройти онлайн-ідентифікацію в електронному кабінеті платника. Обробка заяви та перевірка відповідності умовам здійснюється органами ДПС в автоматичному режимі, але не пізніше наступного робочого дня після отримання такої заяви. Як подати заяву на отримання ліцензії? Для отримання ліцензії суб'єкт господарювання подає до податкової заяву про отримання ліцензії на право роздрібної торгівлі алкогольними напоями та тютюновими виробами в паперовій або електронній формі у порядку, визначеному статтею 42 Податкового кодексу України. Переходимо до огляду заяви. Перше. Особа. Вибираємо фізична особа-підприємець або ж юридична особа. І відповідно зазначаємо або код ІНН, або код ЄДРПОУ. Друге. Найменування юридичної особи або прізвище, ім'я по батькові фізичної особи-підприємця. Вказуємо місце знаходження або місце проживання заявника та контактний номер телефону. Далі орган ДПС за основним місцем обліку, код та назва виду діяльності і переходимо до розділу «Дія». Обираємо видача ліцензії, внесення чергового платежу, переоформлення ліцензії, внесення змін, видача дублікату або ж анулювання ліцензії. Потім вибираємо вид ліцензії, яка нас цікавить.
Дев'яте. Адреса місця торгівлі, зазначаємо площу нашого місця торгівлі, вид та не забувайте вказувати код КУАТУ. Далі вказуємо дату початку дії ліцензії та орган ДПС за місцем торгівлі. В 11 розділі вказуємо перелік реєстраторів розрахункових операцій у місці торгівлі, 12 – інформацію про внесення чергового платежу за ліцензію, тобто всі дані по квитанції. В 13 пункті вставимо відмітку про те, що ми ознайомлені із законом України про ліцензування. Відмітку «Так» про те, що будемо отримувати ліцензію в паперовому вигляді, можемо не ставити. 15 пункт. Відмітка про підтвердження інформації, зазначену в заяві та доданих документів. І підписуємо нашу заяву. Колеги, щоб уникати помилок у веденні бухгалтерії та не мати проблем із податковою, приєднуйтесь до наших безкоштовних вебінарів. На вас чекають практичні поради, відповіді на запитання та актуальні інструкції. Реєструйтесь за посиланням під цим відео. Нові мінімальні ціни на алкогольні напої з 1 грудня 2024 року. В Україні набули чинності нові мінімальні ціни на алкогольні напої, зокрема на вина, виноградні та іншу виноробну продукцію. Відповідно до закону 4015, підписаному президентом 28 листопада 2024 року. Давайте спочатку розберемось, що ж взагалі таке мінімальна роздрібна ціна на алкоголь. Це мінімальна ціна одиниці товару алкогольної продукції, визначена у порядку, встановленому Кабміном, для роздрібного продажу такого алкоголю кінцевим споживачам, тобто за нижчою вартістю продавати вже не можна. Колеги, чекаю вас в коментарях, напишіть, чи переглянули ви ці мінімальні ціни на ваш асортимент алкоголю і чи контролюєте і моніторите зміни в законодавстві. Як же вирахувати цю мінімальну ціну? ДПС оприлюднив на своєму офіційному веб-сайті інформацію про розмір мінімально-оптових відпускних і роздрібних цін на окремі види алкогольних напоїв з дати набрання чинності законом 4015. Зміни відбулися для вин виноградних та іншої виноробної продукції, де застосовується розмір мінімально-оптових відпускних і роздрібних цін на окремі види алкогольних напоїв, збільшений на 50%. Розглядаємо таблицю. Наприклад, горілка 40 градусів за пляшку 0,5. 447 беремо із таблиці, множимо на 0,5 та множимо на 40. Отримуємо мінімальну роздрібну ціну 89 гривень 40 копійок. Штрафні санкції за продаж алкоголю за цінами нижче мінімальних.
Зокрема, за роздрібну торгівлю алкогольними напоями за цінами нижче за встановлені мінімальні роздрібні ціни на такі напої, до суб'єктів господарювання за вчинені правопорушення застосовуються фінансові санкції у вигляді 100% вартості реалізованих товарів, але не менше ніж дві мінімальної заробітної плати станом на 1 січня. Підсумовуючи вище сказане, якщо ви все ж таки не переглянули ціни на свій асортимент алкоголю або не знали про підвищення, зробіть це негайно та не наражайте себе на штрафні санкції. Друзі, ставте лайк, якщо це відео було корисним, і підписуйтесь на канал, щоб завжди бути в курсі бухгалтерських новин та змін. До зустрічі в наступних відео!